Миру всім. Безсмертя може дати тільки Бог. На прикладі Єноха і Ілії, які були живими взяті на небо, нам показано, кому потрібно вірити. В єдиного Бога, у якого небо відкрито для своїх дітей. Через цю історію можна бачити, що Господь любящий, заботящийся. Він не хоче, щоб люди погибли. Він хоче, щоб люди ходили в істині. Все істинне, безсмертя реальне. Во всі времена Бог давав людям шанс і безсмертя. Ісус Христос, придя на землю, повеліває учням йти розповідати всім людям, що є життя і безсмертя, і що є Господь Бог. І якщо ми діти Божі, ми християни, то ми повинні казати всім людям, що є Бог. Ісус є шлях, істина і життя. Амінь.